З вами Чесоффі. Сьогодні у нас з вами шопінг влог. Я їду дивитися нові джинси. А також хотіла б глянути собі платтячко, ну було б непогано, да? От, до школи я сьогодні не йду, сьогодні середа. У малого був концерт, так що ми зараз поїдемо його заберемо. Я не змогла поїхати його підтримати, на жаль. Але вже як вийшло, так що зараз їдемо в магазинчики. Поїхали проводити цей день разом зі мною. В Кропі зараз дуже багато пустих стойок, тому що останній тиждень розпродажу. Ну, так собі, звісно, дуже багато чого прикольненького на розпродажі, по гарній ціні, але немає розмірів, на жаль, всі або великі, або маленькі. Ну, таке собі, мені не подобається. Прям дуже подобається вайб цього образу, така прям American girl, да, такі штанішки на низькій посадці, кофтиночка гарненька, мені прям подобається мій вайб, але джинси замалі і, напевно, розміру більше немає, а кофтинку ще не знаю, можливо, навіть візьму, прикольно, мені подобається.
Джинсів так і не купили, мене вже всі чекають і поглядають на мене трошечки косо, тому що я їх всіх затримую. Але почалася тривога, так що ми плануємо піти поїсти щось смачненьке, а потім будемо їхати, а потім будемо дивитися джинси, які планували спочатку, і їхати додому, вже там покажу вам всі свої покупочки. Ми взагалі приїхали до Аполло дивитися все ж таки джинси, бо в Неоплазі ми купили мені лише платтячко, яке я хотіла собі купити, а також купили кофтинку, таку цікаву, да, незвичну таку кофтинку, вона мені дуже сподобалася, вирішила взяти, тим паче вона була на знижках, все зараз на розпродажах, і це мене дуже радує, да? Джинси, на жаль, мені ніякі не підійшли не в Кропі, не в Сінсеї, не в Голді. В Голді взагалі лише двоє джинс було не цікавих, не прикольних, вообще просто звичайні джинси такі. Іу. От, так що от ми приїхали в Аполло, тут підемо зараз в Ньюйоркер та в Хаус, скоріш за все. Я думаю, що там ми все ж таки щось знайдемо. Думаєте, брали ми двоє штанів, одні джинси, одні штани, кожані. Мені сподобалися в бордовому кольорі, вообще бомба. І джинси чорні, але їх треба обидві пари треба буде підшити, звичайно, бо Соня чуть-чуть каратишка, чуть-чуть є, да? Переміряла купу одягу, вирішила залишити оцей піджак. Він мені насправді сподобався, але якийсь колір трошечки як на діда. Ну, чомусь у мене така асоціація. Ось такі кофтинки переміряла дуже багато, тонкі. Вирішила також не брати, юбки обидві мені не сподобалися. І ще міряла оцей корсет. Він мені спочатку на вішаку дуже-дуже сподобався, прикольна штука виявилася.
От, а потім, коли, ну, здавалося, да? А потім, коли вдягла, воно мені зовсім-зовсім не сподобалося, я нічого не взяла. So, ось так от пройшов шопінг. Зараз поїдемо додому, скоріше за все, нам ще на почту треба заїхати. І, можливо, ще поїдемо за продуктами, але я в цьому не впевнена. Отак от якось проходить мій шопінг, мені дуже все подобається, бо ми взяли плаття, кофтинку і двоє штанів. Ну, це взагалі бомба, я вважаю. Дуже вдалий шопінг, бо зачасту це все не настільки вдало, як сьогодні, і я дуже цьому всьому задоволена. Так, ну що, огляд покупочок, покажу вам, що ж я придбала все ж таки в магазинах. До речі, якщо бачите, я вже змінила образ, тому що це вже наступний день, да, трошечки вас просвіщаю. Значить, сьогодні я ходила в своїх новеньких джинсиках на низькій посадці, чорні кльоші, які я, собственно, вчора придбала. Мені вони дуже сподобалися, прикольні джинси, мама мені вже їх підшила. Ну, взагалі, бомба, ракета, пушка, мені здається, що вони трошечки видовжують ноги, і я здаюся вищою. Так що, да, в цілому ставлю лайк цим джинсам, вони мені сподобалися. Наступний лот, це ось такі шкіряні штани. Це на мене взагалі не схоже, я такого не ношу, але вони були бордові і вони були на знижці. Так що отакі штанішечки, прямі. Мама купить мені якусь липучку, яку там, коротше, прижигаєш чи що, чи утюгом проходишся, воно приліпає і все. Бо на мене всі штани короткі, бо я низька, ой, короткі кажу, <laughs> длінні, бо я низька, і воно все у мене просто висить ото знизу, коротше, все треба підшивати. Далі, по тому, що ми купили, під оці всі штанішки купила таку кофтинку, зараз виверну, вам покажу. Взагалі я такі кофтинки не дуже ношу, але щось мене на таке потягнуло, та й плюс вона була на знижках. Так що чому б і не взяти? Для разнообразия було б непогано таке взяти, да? От, тим паче вона така прикольненька, така трошечки hot такого є. От, ну, звичайно, не дуже мій стиль, але мені сподобалося, так що все, якщо мені подобається, чому б і не взяти. Коротше, вона отак от з відкритими плечами, така трошечки, і отут така дирочка, яка отут отак от розтягується, і отак от видно оцю дирочку. Коротше, бомба, ракета, пушка, кофточка мені... Я намагалась. Кофточка мені сподобалася, дуже прикольна. Вона гарно поєднується із цими штанами, так що чому б і не взяти. I like it, коротше, ви зрозуміли. І останній лот, який ми взяли, це ось така сукня з метеликами і відкритою спиною. Ну це просто, я вважаю, це находка. Ось такі метелики тут. Вона мені дуже подобається, скоріш за все, вдягну її на 14 лютого, скоріш за все, але це не точно. Тут от така от відкрита спина. Боже, як воно гарно виглядає на тілі. Ну, всі, хто дивився там детально мій Цей весь взагалі ряд, відеоряд із відео з одягом, який я міряла. Я показувала, як це виглядає на тілі, на мені, і мені так вона сподобалася. Просто ракета-бомба петарда, дуже крута сукня, мені подобається, буду обов'язково її носити. So, ось такі покупочки, ось такий шопінг-влог у мене з вами вийшов. Не забувайте про підписки, лайки, репости. Обов'язково коментуйте це відео, зі всіма буду рада поспілкуватися. На цьому ми з вами закінчуємо це відео. З вами була Чесоффі. Всім па-па!